Групи раннього розвитку для найменших дітей віком від одного до двох років запрацювали у Калинівці. Вони відкрилися одразу у двох дошкільних закладах громади. Щоб створити безпечне і комфортне середовище для малюків, було закуплено спеціальні меблі без гострих кутів, великі іграшки з якісних матеріалів, облаштовано ігрові майданчики з гірками та гойдалками, встановлено манежі, сухі басейни та горщики. Для діток, які ще залишаються на грудному годуванні, передбачено окрему кімнату. Фінансування проєкту здійснено за рахунок бюджету громади. З нами на зв'язку Віталіна Сапунова, директорка дитячого садочку номер один. Мої вітання.
Вітаю.
А, власне, чому громада вирішила відкрити групи для таких маленьких дітей саме зараз?
Ну, потреба у створенні е, груп раннього розвитку виникла через численні звернення батьків. Все більше родин прагнуть поєднувати роботу та виховання дітей, а також забезпечити малюкам ранню соціалізацію та якісний догляд. Е, Ну, тому громада вирішила відкрити такі групи, аби підтримати сім'ї та створити умови для гармонійного розвитку дітей.
Як вихователям працюється з дітками від одного до двох років?
Працювати з малюками цього віку водночас і складно, і цікаво. Діти цього віку ще не звикли до колективу. Вони дуже потребують уваги і турботи. Ну, вихователям доводиться індивідуально підходити до кожної дитини, приділяти значну увагу е, адаптації, формування режимних моментів і розвитку е, перших комунікативних навичок.
За яким графіком відвідують садочок наймолодші вихованці?
Спочатку дітки відвідують садочок кілька годин на день, щоб легше звикнути до нового середовища. Згодом, коли адаптація проходить успішно, вони можуть залишитися вже на повний день.
Які побажання ви отримали від батьків після запуску груп раннього розвитку?
Батьки дякують за відкриття таких груп і висловлюють побажання й надалі розширювати можливості для найменших вихованців. Вони відзначають, що діти швидше розвиваються, стають більш самостійними, вчаться спілкуватися з однолітками. Для батьків родин це також важлива підтримка, адже батьки отримали можливість повернутися до роботи, знаючи, що їхні малюки у безпеці та під належним доглядом.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру і бажаємо вам успіхів і на все добре.
Дякуємо вам. До побачення.
А нашим глядачам нагадую, Віталіна Сапунова, директорка дитячого садочку номер один, була з нами на зв'язку.